306 тисяч українців у більш як тисячі населених пунктах зараз без світла через буревій. Найбільше на Хмельниччині. Через сильний вітер є загиблі і постраждалі. Ельвіна Сейдбулаєва розкаже більше про наслідки негоди.
Ось такі наслідки сьогоднішнього деревопаду. Мешканців столиці накрив буревій зі швидкістю понад 25 метрів на секунду. Через сильний вітер дерева викорчовувало просто з корінням.
Пориви вітру були дуже-дуже сильні, так що дерева гнулися. І ви бачите, що стояла береза, вроді не така вже і стара, щоб впасти, але вітер її довершив своє діло.
Потужний вітер зносив дахи і рекламні щити. Ось цю зупинку тільки напередодні встановили, кажуть місцеві. Буревій перевернув її догори дригом.
Поставили там її. Ну і вітер, погода. Проти неї не попреш. Сьогодні перевернула. Дерево зламало он того кусочок. Добре, що нікого не вдарило, не пом'яло машини. Значить, хорошо.
Семеро людей постраждали через негоду тільки у столиці. Двом надали допомогу на місці, п'ятьох госпіталізували. Є й загиблі. На двох людей у різних районах впали дерева. Від отриманих травм вони померли на місці.
Спочатку міліція приїхала, потім скора, а потім уже МЧС. Мені теж показували фото, міліція показувала. Але я, наприклад, я півроку тут працюю, я не знаю цю людину. Молода людина, красива. Я ж так то зрозуміла, що він за водою йшов, бо кажуть, що там баклажка була, при ньому телефон.
У столиці майже 600 пошкоджених або повалених через негоду дерев. По всій Україні затримки більше десятка потягів, бо негода вирує і в інших областях. На Дніпропетровщині вітер теж трощив дерева, придавило автівку, зачепило дроти, впав стовп. У Кривому Розі чоловікові на голову впав рекламний банер. Перехожі допомогли йому підвестися. Шквальний вітер знеструмив півсотні населених пунктів на Кіровоградщині. Вітер валив дерева, пошкоджені будинки та авто. У Кропивницькому зривало дорожні знаки, розхитувало та валило на землю рекламні борди, зривало дахи. Понад сотні рятувальників продовжують ліквідувати наслідки буревію. На Хмельниччині дерево вбило чоловіка. В області знеструмлено понад 400 населених пунктів. Проблеми із світлом через негоду загалом у 14 областях України. Ельвіна Сейдбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.